Цього тижня команди з першої та прем'єр-ліги зустрічалися у матчах однієї шістнадцятої фіналу Кубка України. Ну і без несподіванок не обійшлося. Так, дві команди з прем'єр-ліги поступилися командам з нижчих дивізіонів і таким чином залишили боротьбу за Кубок України. Однією з таких команд є Чорноморець. Одесити на виїзді програли нафтовику з Охтирки з рахунком нуль два. На цьому матчі був присутній наш кореспондент Роман Бебех, і він спробував з'ясувати, в чому же особливість футболу в Охтирці.
І чим же особливий футбол у Охтирці? В здоровому тілі здоровий дух. Про це постійно говорять уболівальники нафтовика. вісімдесятирічний Василь Васильович, колишній нафтовик, на кубковий матч проти Чорноморця приїхав велосипедом.
Це ж не Київ.
Охтирка – це маленький Шанхай, <laughs> знаєте.
Якщо подивитися на кількість двохколісних засобів пересування біля стадіону, то хоч зараз бери і створюй альтернативну емблему охтирського нафтовика з велосипедом. Що за мода в Охтирці на велосипеди на футбол?
А як? Як маршрутки, а потім немає маршрутки. Тільки велосипедом. Це, це транспорт, який екологічно чистий і взагалі.
За що ми заробили, те є. У нас тільки старі велосипеди, нових немає.
Від старших не відстає і молодь. Не страшно так просто велосипеди на вулиці лишати?
Замок.
Чим особливе місто Охтирка?
Тим, воно, воно красиве, ну, хоч невеличке, але красиве.
На якій передачі нафтовик сьогодні гратиме? Навіть так швидко.
Першим номером. Першим номером гратиме. Не, не так, не защитою, а буде грати першим номером.
І не вгадав шістдесятивосьмилітній Микола Федорович. У нафтовика був інший план на гру з Чорноморцем.
Сыграть строго м, сзади, это кубковая игра, здесь э, результат очень важен. И использовать быстрые контратаки.
Одесити на кубок приїхали повністю оновленим складом у порівнянні з попереднім матчем чемпіонату.
Целенаправленно мы ехали сюда таким составом, чтобы дать шанс ребятам. Кто-то обижается, кто-то не обижается. Вот сегодня мы предоставили шанс и посмотрели на свой ближайший резерв.
Хто б міг подумати, що серія Чорноморця з п'яти матчів без пропущених м'ячів перерветься у грі з нафтовиком. Лозовий подав кутовий, а Зацький вибив м'яч зі штрафного, Передистий пробив і м'яч у ворота переправив Черній. Святкувати гол прибіг навіть воротар. Ви серію свою без пропущених м'ячів переривали?
Да, если так считать, но это кубок, это же не чемпионат Украины, к счастью. Сейчас вернемся домой, будем работать, чтобы победить и не прерывать серию в чемпионате хотя бы.
Побольше бы таких было бы в матче тако- с таким накалом и с таким количеством болельщиков.
Саме тоді охтирські вболівальники відчули смак кубка. Господарі створили більше моментів і змушували помилятися одеситів у простих ситуаціях. Розв'язка протистояння, передача Євгена Пасіча, одного з двох братів-близнюків, та удар Лозового. два нуль на користь нафтовика. І коли востаннє так раділи у цьому маленькому місті?
Нефтяник! Нефтяник! Подивись на табло, суддя!
Перемозі над Чорноморцем раділи щиро та завзято і мріяли про наступного суперника.
Наступний
Динамо Київ!
Да хорошо бы было «Динамо Киев».
На те він і кубок, щоб дарувати красиві історії, де стираються межі ліг та умови контрактів.
Е, Ми дуже любимо знімати кубки, от якраз після таких от е, матчів і зара- і заради таких от матчів, коли, знаєте, йдуть емоції, коли для с- невеличкого містечка це велике свято, перемогти команду еліти.
Емоції.
Тим більше, от е, Сергій Миколайович посміхнувся, впізнав свого колишнього партнера по команді там, да?
Да, да.